Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, як індики годую? Ви той так годуєте? Куди ти вже преш? Я тобі зараз дам індику. Ну, сказилися кури. Не дадуть індикам наїстися, хоч ти гвалт кричи. Тож треба до такого додуматися. Індик такий здоровий, боїться курки маленької. Тож ти раз дай по голові тій курці, та й вона буде летіти, хто знає куди. Уж куди ти йдеш? Вуж туди. Мусили з Наталкою всі кури повідгонити, щоб індики наїлися, щоб голодні не були на ніч.
Індюк два рази більше за, за індючок. А ти казала, чи росте він, чи не росте?
Не, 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 не рипайся, хай стій, хай вже наїдяться. Мої індички. Ай, то індички.
Подумала, думала, він буде сварити всіх.
Я теж думала, що індики будуть всіх бити. У нас колись були індики, то всі кури боялися. А то якісь перелякані індики.
Подивися, він двоє більше за півня і втроє за курку. А вон малесенька курочка.
А гоні навіть отого маленька, ото, о, біленька маленька курочка, і вони її бояться. То що таке? Ще такого не бачила. Як їх навчити на світі жити, тих індиків? Уж куди? Ото рижа курочка сама вредна. Чуєте, як мої козенята співають? Наталю, чуєш, доцю, піди їм сип зерна, бо вони напилися, а зерна я забула їм сипати.
Яка вже наїлася. Зерно, я бачу.
Біжи, біжи всип. Все, вони наїлися, хай будуть. О, наїлися. Що співаєте, артисти? Що? Там на дні густяки осталися, треба його забрати. О. Висип мені сюди в горшок, я винесу курам. Дивіться, що роблять. Подивіться. Всі на руки. Ач там сама пиль, вони через те його не хтять. Тут нема тобі нічого. Бери їм насипай. А я це курам винесу. Вони такось вже, що сміття на дні остається, вони не хтять їсти. О, то я висипаю курам, і кури з ним справляться. А козенятка їдять гарне. О. Дати тобі ж ти набрала? То зворуши ще їм сіно там разом вже.
Мам, я ж знаю.
О. Ось такі то справи. Питали мене, чи не зарано я їх на два рази перевела козенят. Ні, не зарано. Вони бики фест з козами. Так, відійди.
О, їсти їдять все.
Ти що,
Так, а ти що, туди голову засунула, назад виняти не можеш, да, подружка, чи що? <laughs> О, витягуй.
так спокійно стоїть, що це взагалі?
Я думаю, що то таке? Аварія сталася в нас. Да?
Так, що ви мене довше? Я себе того гладила, почекайте.
Виймай ту головляку.
Ну, пупсики, почекайте.
От наш ти. <laughs> От як дістати? Зараз хвилинку. От Дуняшка, да?
Коняшка, ти що, малютка така коня? Ти така козюлька, козюлька.
Залізла і стоїть, думаю, що ж то вона так стоїть, не ворошиться. <laughs> А куди голову страмляєш?
О, диви кліщ.
М?
Я хочу погладити.
Не знаю, де він. Десь пав.
Ну, хоч таки буде.
От він. <laughs> Так що не рано, бачите, вони їдять зерно, їдять сіно.
Ти що, мама боїшся, коза? Щось вона тебе шугається, встала і стоїть.
Ну, на чому не шугається?
Та я теж так думаю. Що вона
Так що ось таке діло.
Люби у нас любов.
Їдять зеренце, що моя білобочинка, що моя дівчинка солодка.
Такий такий пупс.
Ти вредний козьол. Я тебе не люблю, бо ти вредний. Хай тебе Ліда любить, я тебе не буду.
Ні, він махає головою, каже, ти все одно його любиш.
Та то само собою. О, пішли. Зеренце свіженьке наминають. Так що.
Ой, ти такий смішний.
Чи ще що тут за козенят?
На образі похожий.
Чекайте, ще щось за козенят питали. А, а від сироватки поносу нема?
Пучок вроді. Дивись.
Ні, нема від сироватки поносу, якщо ви їх потрошки привчаєте. Небагато зразу давайте. Це ж не означає, що якщо дали е, сироватки, то зразу я на них літру сироватки віляла.
Почекай, підійде.
Ні. Я на них всіх, восьмеро їх, я пів літри сироватки з першого разу віляла, до лену і молока. Потім поступово потрошки більше, більше. І так поступово я їх переведу на сироватку з леном, а там далі,
А там далі каша з цим сироваткою.
а там далі, а там далі сама сироватка. Та й усьо. А, що ти сказився? Ну, а тако по носі, хто кусається?
Я не знав, що тобі боляче.
Не можна за пальці кусати, безкетник, безстижий. Хто кусає? О. Ось такі діла. І нема ніякого поносу, і нема нічого, все нормально.
Влаштувала під себе сам, але мене це не влаштовує.
І все прекрасно. Я в нього врано вичистила, в обід вичистила, все туди підсунь.
Бачиш, я солому перебираю. Тут ще це.
Підсунь йому туди і все.
А, боже, голова болить.
О. І тоді все буде добре.
Ти мені болить.
І вони от п'ють земне, і все, і не гріє їм.
І два рази хватає.
І два рази їм хватає. Правда, ото пару днів поки перевчите, ну чи рано, чи пізно, поки як будете перевчати, то все одно вони, як сказати, мусять, мусять покричати, поки вони привикнуть.
Будуть вимагати свого.
Кожний рік так. Та ж кажу, не гризи, ну що ж ти таке сказився, чи що?
Ось, а там буде, а там буде видно тоді. Ось такі то справи. Так що всім гарного дня, вечора. Ось, і тільки хороших новин. Хай ваші козенятка здорові будуть.
Боже, не чекай.
От. Що, на ногу став?
Ну ти кабо.
Слон, а не кабан. Зараз їм їстоньки дамо, сінця треба занести. Потрошки небагато. А ми я, ні, я, напевно, листя тільки зверху положу їм.
А вони заслуговують на листя, викидають його.
О, щось викинуть, щось останеться. Да, зірушечка моя дівчинка маленька.
Я вимагаю від тебе десять літрів за раз.
<laughs>
Диви, вже підсунулась до мене.
Вредіна.
Ну, що таке?
Вредіна. Мордата.
Які щочки милі.
Ладно, треба йти до роботи.
Ти така солодка.
Заганяй кури. Ось. Заганяй кури, я поки в підсніжники і будемо йти бараки терти козам. Півнисько сірий. Вреднючий. Ох, як файно зацвіли мої підсніжнички. Нині були такі файні, розкриті. Ось. О, бачите як. Які вони всередині чи такі? Такі самі, як і ті, тільки що листя, бачите, яке широке в них. Ось ці, що воно ж цвіт женуть тільки. Було скільки, три чи чотири цибулинки їх. Це вони вже настільки розрослися. Ну, а це мої ті, що, мої домашні. Ось. І тут вони оцвітуть. О, є. Бачите. О. Так, деревовидний піон показується от червоний. Ну і тюльпани вже файно посходили. Ну, щось з цвітом багато нема. Пару штук тільки з цвітом. А що то таке? І пересаджені, і просушені. Не знаю. А, і оцей окорч рози у мене пропав. А ці всі от гарненькі, бачите, вже бруньки набухають, треба буде бризкати вже починати. Ну, вперед мені треба обрізати дерево, а тоді будемо а тоді будемо бризкати садок. Так, це моя гвоздика. З-під неї нарциси сходять. Бачите? О, які. Ну, вони вилізуть собі. О.
Ті, що куплені рози, теж бачу, бруньки пускають, повідживали. Ось. Де? Вона ж навіть ще не несеться. Ага. Ось ця, що тут стояла, не ворушилася, теж почала рости. А це мої ті крокуси, чи як вони там звуться, не пам'ятаю. Вже повилізали з землі. А тут в мене була е, та хоста. І тут її баба якийсь жер. Не знаю, чи тут що останеться від неї, чи ні. Ну, вроді ще трошки осталося. Подивимося. Ось такі справи. Юку треба всю постригти, довести до пуття. Ну нічого. Ладно. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Всім всього найкращого, папа.